Вітаю всіх на моєму каналі. І нарешті у мене дійшли руки, щоб почистити і пересадити мій епідендрум медузу. Ось покажу ще раз, як він виглядає. Страшно, це його нижня частина. Багато років він тут росте. Я навіть не можу пригадати. Я пам'ятаю, що в сімнадцятому році я почала викладати відео на YouTube, і він у мене вже був, але зовсім молодий, ну, може, в шістнадцятому купила, може, в сімнадцятому. Ну, тобто вже він довго сидить на цьому блоці. І в мене закрадаються такі думки, що проблема в тому, що він так виглядає. А до цього він таким, це останніх три роки, таким він не був. Е, можливо, блок. Сам блок, оцей триферн вже не такий, як треба. Так же, як і субстрати засолюються і перегниває, то може таке і з блоком бути. Це мої спроби зняти його з блоку, бо я його декілька разів обкладувала новим мохом. І коли я його купувала, то він був на такому дуже малесенькому блоці з пресованої пробки, і я з цією, з цим же блоком його прикріпила на цей блок триферну, який я і купувала на виставці колись, коли отримувала цей епідендрум. І тут дуже багато цієї нитки, ну, нитку я сама роблю, да, з капронових колготок. Її треба всю зняти, щоб не зачепити якісь важливі тубери, які я буду залишати, а те все я відріжу. Я маю на увазі, повідрізаю всі ті тубери, ті, які вони вже і без листя, і виглядають он такими коричневими, і деякі ще. Ну, я хочу його омолодити. Як і багато орхідей ці потребують. І він вже тут скільки років? Ну, вісім років, це ось точно він вже тут росте на цьому блоці. Все треба йому замінити. Дуже багато коріння, і он ще є гарне коріння. Багато і коріння, яке вже, ну як, мертве, як і всіх орхідей, вони ж недовговічні, це коріння. Із тих старих туберів воно вже не живе, з молодих живе. І щось мені так вважається, що тут уже накопичилось дуже багато і старого коріння, і блок прогнив. Старе коріння розкладається на органіку, що теж не дуже гарно, коли її дуже багато в субстраті. Ну, а цей блок він як субстрат. Тож і добрива, мабуть, якісь вже накопичуються через те, що там коріння цього багато.
Недієздатного коріння дуже багато, що теж не гарно. Хоча, ну, блок, воно вода стікає, це ж не як пробка, гола пробка. І там тільки одне коріння орхідеї. А цей блок з триферну, він якийсь час там воду тримає, хоча вода і стікає з нього гарно. Ну, а щось і залишається, мабуть. Заважає мені цей дрот, теж його зараз зніму, щоб тоді краще було, зручніше знімати саму орхідею з блоку. Чесно кажучи, то переживаю. Трішки лячно хочеться, щоб після цих всіх маніпуляцій він ожив і надалі цвів, тішив мене своїми квіточками. Ну, що я хочу сказати? Ось воно таке, що тут все слабке, саме віддирається гарно. Коріння багато як живого, так і неживого, ну а іншого вибору немає. Я вже прийняла це рішення остаточно, бо ну, погано він себе почуває останні три роки. Молоді пагони починають рости нормально, тоді теж вкриваються цими плямами, це або грибок. Я вже думала, що може якісь комахи його їдять. Ну я ж його то обробляю, як і всі. Ну, ось тепер, коли добираюся до самого триферну, я бачу, що сам там триферн, той вже в такому стані, як деревина перегниває. Вісім років служив гарно і останні три роки почав барахлити. Тож, дійсно, тепер бачу, що я прийняла правильне рішення, що його треба з цього блоку зняти. Коріння, звісно, поросло туди в блок, то якесь прийдеться обрізати, а що робити? По-іншому ніяк. От у мене була маздиваля, не була вона і є, каудата дарк. Та гарно з блоку знімалася. Ось дивіться, як я і казала, тут ось ця така, як манка, грибок, пліснява. Зараз віддеру його і покажу гарно. Обрізаю, як обрізається. Шкода. І от і все. Ну і от я мала рацію. Цей блок, цей шматок триферну, він перегнив. І коріння в ньому там перегнивало. І от саме оце місце, де з'єднання було з тим блоком, яким я його купила, ось воно все таке плісняво. І вже там як земля, як торф.
Тобто не такий триферн, який я його сажала, ну, земля. Ну, це, мабуть, і було підґрунтям для такого стану орхідеї, бо цей блок, він втратив свою повітряність, ну, якщо повітря було багато між корінням. І тут грибок завівся, ну і передавалося це все на саму орхідею. Імунітет, звісно, знижувався, бо він у мене до цього ну, ніколи не болів, його ні комахи ніякі не їли, він завжди так виглядав на вулиці довго. Він і зараз на вулиці, бо для нього такі зараз дуже сприятливі умови і дуже сприятливі умови саме зробити цю маніпуляцію, пересадити його, щоб він гарно адаптувався. Страшний блок, що я хочу сказати. І ось той блок, на якому я його купила, та й пресована поробка, вона теж там все перегнила. Ну, це і був цей осередок е, запалення, можна сказати, да, де почалося це все. Це з'єднання старого блоку, не старого блоку, а блоку, на якому я його купила, пресована пробка, і сам триферн. Довгий, дивіться, бачите, все в грибку. Довгий час, коли він так росте, то, мабуть, там немає такого повітряного руху повітря, і оце все заводиться. А він же буде любить постійно вологим. Ось воно це і все. Отак і накопичується досвід. Ну, що я хочу сказати, що тут дуже багато коріння живого. Зараз я його гарно промию під чистою водою. Це все повимиваю, той грибок. Обробляти зараз нічим не буду, він мокрий. Тому вважаю, що сенсу немає, а пізніше якимись фунгіцидами оброблю. Все ж таки після таких маніпуляцій. І тепер дуже велику надію маю на те, що він відновиться і не буде більш таким страшним. Ну і тепер буду знати, що періодично треба буде його пересаджувати і слідкувати за блоком. Хоча зараз то я його буду сажати вже чистим, без пробки я маю на увазі, без тої, яка в нього була спочатку. І теж на триферн. Дуже гарний ріст, тому не хочу нічого на голову видумувати. Посажу теж на триферн. Повиламую зараз, оце все гляньте. Сидить і їсть. Хоча в нього ж таке листя жорстке для їхніх зубів. Він сидить і зараз її приберу. Зараз теж такий гарний час обробляти рослини від равликів.
Ну, як обробляти? Посипати цю отруту, вони в цей час ще такі активні. А у мене ще багато орхідей на вулиці, а коли я їх буду заносити, то треба, щоб їх тут як можна менше було. Ну, це постійно треба підсипати, щоб менше шкоди вони давали. Повидаляю все оце страшне, все, що погано виглядає. Може, якусь частинку відділю, щоб був запас ще однієї рослини. І хай оновлюється, хай живе. От. Це я видрала старі тубери, ну, пеньки вже від тих старих туберів, що до цього обрізала. От, ну і там уже не тубери, не коріння, воно не працездатне. І зараз оце все позачищаю, познімаю. Воно теж як осередок того грибку. Хоча і залишаться тубери все рівно з цими плямами. Але молоденькі ростуть гарні, і маю надію, що він так і буде гарно виглядати. Більше нічого не буду виділяти. І оці пеньки з туберів, які я залишила, то вони будуть у мене таким тримачем цієї верхньої частини. Ось зараз якраз відділяється сама, то я її відділю якраз оцю частинку і посажу окремо. Ще не знаю як. Може, в горщик посажу. Ось така частинка. Це таке, як я його купувала. Схоже щось на те. А тоді отакий ось такий велетень виріс. Ну, що я хочу сказати? Дуже було багато передбачувань, що це може бути, чому він захворів, і чому він хворіє. І ось тільки коли, знявши з блоку, да, знайшли діагноз. Ще раз повторюсь, отак от і накопичується досвід. Свій досвід в своїх умовах. Ну що, гарненька у мене частинка залишається, дуже багато нових паганів, які, якщо все нормально, то й зацвітуть навесні. Зараз оце все гарнесенько промию. Блок я для нього вже підібрала. Вон навіть нова корінечка свіжа, гарно росте, і в нових туберів теж він росте. Він росте, коріння росте. Повторюю, що блок я вже для нього підготувала, теж з триферну. Він так гарно ріс на триферні, то буде знову рости на триферні. Так, відкладаю. Зараз подивлюся з тих обрізаних бульб, туберів. Може, щось таке є, що може виростити. Ну, ось непоганий тубер з кейками. І ось іще, оцей навіть з корінечком.
Це навіть з корінечком теж посажу окремо, може щось виросте. Ну, а тепер сама посадка. От такий шматок блоку я приготувала з триферну, вже пров'язала таку ж саму нитку з капронової панчохи. Сам епідендрум я гарно вимила, блок змочила, щоб не сухий був. І зараз сам процес посадки. Виглядає він дуже гарно, дивіться, чистеньке коріння, багато коріння ще живого. І зараз якраз така погода, ще повторюся, що в нього метаболізм в таких умовах дуже гарний, і я маю надію, що все буде гарно. І ось молоде, молода поросль, <laughs> молоді тубери, вони теж гарно виглядають. Приготувала все, і лісовий мох, і триферн, і ось помитий сам епідендрум, і отак от я його буду зараз прикладувати, обкладувати мохом і закріпляти. Якраз такий блок гарненький, досить міцний. Ну і думаю, що років через п'ять-шість треба буде знову йому його міняти, щоб не було такого, як зараз. Лісовий мох, як завжди. Танюшка, дякую тобі велике. Бачиш, куди йде твій мох, який ти мені прислала. Все ж таки, мабуть, я зроблю зовсім таку маленьку тоненьку підложку із сфагнума положу. Він любить попити, а влітку дуже-дуже в нас все висихає. Із триферну вода дуже швидко стікає, то. Ну і властивості ж у сфагнума дуже гарні, тому хай буде. Зовсім така тоненька буде підложечка. Ну, а тепер сам процес. Положила. Дуже якраз допомагає мені ота частина пеньків від тих туберів, які я обрізала. Прикривати я їх мохом не буду, і тільки те коріння, яке виходить з блоку, ну і туди довкола обкладаю і все. Акуратненько, щоб не зламати нові тубери, яких зараз в нього я навіть і не рахувала, скільки їх. Але щоб вони збереглися і росли. Ну і тепер сам процес закріплення. І сьогодні я вже нічим не буду обробляти, а завтра чи післязавтра, зараз же ж на вулиці не так вже й тепло, сохне не все швидко, а тут і блок мокрий, і мох мокрий, І сам епідендрум мокрий. Буду тепер обробляти, не буду робити такої помилки, коли я знімала деякі блоки. Того року я робила поділки, да? Я нічим не допомагала, не обробляла, а тут я обраб-, буду обробляти. Ну і фунгіцидом в першу чергу, ну а потім вкорінювачем. Щоб росло корінечко наростало, бо я втратила час, коли ті поділки робила, і вони так довго виглядали поганими, ну а потім, коли вже почала обробляти, допомагати, то для деякого це вже було запізно. Так, дуже міцно його закріплюю, бо хоч я багато й обрізала, така частинка гарна й залишилася, і він важкий, щоб він з блоку не валився і щоб він міцно тримався. І отут зверху мені не достає ще моху, треба закріпити, вірніше підложити. Зараз, до речі, і для моху гарний час для відновлення. Якраз оце така в нас сира погода, то моросить, то дощить, неспекотно, і мох зараз гарно і в лісі росте. І оцей, це в мене був сухий мох. Мені подружка прислала, я його тільки замочила, і він, бачите, виглядає зразу як живий. І такий зараз час, що він там на блоці теж приживеться гарно. Будуть на вулиці, поки нічна температура буде нижча, ніж плюс шість. А наступні два тижні буде так. Гарна погода, що саме цей, саме ця орхідея може ще буде на вулиці, бо деякі буду вже заносити, треба обробляти ще один раз від шкідників і, і в хату, ну, в хату, на віранду. Гарно вийшло. Гарно він тримається, щільно на блокі тримається. Він навіть краще зараз виглядає, ніж був на тому блоці. Оцей, коли я його пообрізала. Ще в нього, бачите, багато туберів з кейками, ну, не буду їх трогати, чіпати. Це ж все ж таки як кладізь ще поживних речовин. І буду використовувати на період адаптації на новому місці проживання. Вставляю тепер ще знову цей дрот, який буде тримати його. Ось так виглядає. Мені подобається, а вам гарненький. Ну і тепер треба мені посадити ті залишки, які я залишила. А цей зараз поцеплю, хай вже висить на своєму місці, поки не зайде в приміщення на зимовий період. Треба приготувати все.
Ось я приготувала. Вирішила я посадити в горщик все ж таки оцю частинку маленьку. Да, ну це майже таке, як я купувала оцей свій вже старий. В нього тут є коріння, досить гарне коріння, що дуже добре. І навіть десь бачила, ага, ось, ще активний корінчик. Він росте теж гарно. Я його посажу у горщик керамічний, замотавши у сфагнум, у живий сфагнум. Спробую ще так, я ж не пробувала. Кажу, що все, все на досвіді. Подивимося, як він буде рости. Він любить вологу. Сфагнум має дуже корисні, живий сфагнум має дуже корисні властивості. І отак його поставлю. Закріплю, мабуть, ще трішки моху треба. Зараз доложу, подивлюся. Я хочу так, щоб сам оцей довгий тубер, він впирався на верхню частину горщика. А малий же ще росте, він тоді прийме позицію, як виросте. Ну, не знаю, наскільки він довгим виросте, а наступні мають вже довше рости. Вже прийме таку позицію, таку форму, як йому буде вже зручно тут в горщику рости. Я багато бачила, як вирощують такі орхідеї в горщиках. Докладую ще моху. І так от швидко-швидко така посадка вийшла. Ну, а тепер два тубера. Можна, в принципі, б їх було посадити теж на блок, але я цього робити не хочу, чесно кажучи, мені ліньки. Я їм зроблю зараз е, яслі, як я вирощую свої дендри. І в такий спосіб зараз їх теж посажу. Виростуть так виростуть. Ось позачищаю зараз ці тубери, щоб там в них нічого не заводилось. От, е, такий гарний цей тубер з такими гарними двома кейками, і один навіть має вже корінчик. Тут треба так акуратненько, акуратненько, бо я можу все зламати, щоб корінчик той залишився. Зроблю зараз їм ці яслі, положу, потім разом з усіма пообробляю фунгіцидом від грибку, все ж таки це був грибок. От. А потім буду теж допомагати укорінювачем бризгати, укорінювачем. Далі такими у мене є тоніки, які мають імунітет піднімати, метаболізм пришвидшувати. Ну, а це все буде сприяти гарному росту коріння, адаптації після цих всіх процедур. Все ж таки це теж стрес. Хоча чомусь мені так вважається, що йому цей стрес буде до вподоби, бо зміна місця проживання більш Не більш, а набагато гарного, зовсім інший блок посаджений. Ну, а ці? Ну, а ці, бачите, я ж їх у відро не викинула. У них теж шанс є вирости. Ну, тут ось два зовсім маленьких. А он ще й третій. І он ще третій зовсім маленький. Ну, то таке, головне, щоб оці два дали коріння, підросли, щоб згодом, ну, наступного року, щоб можна було відсадити і було. Або одна рослина, або дві, якщо залишити їх так разом, не розділяти. Ну і самі яслі. Дрібна кора на низ от такої посудини. Багато я води налила, треба буде злити. Ну, вона поступово може, ця вода, і випаритися. Зверху я положу оцей мох. І оцей мох я знайшла у нас в садочку. Зараз така погода, що у нас теж росте мох. І ось такий самий, що не на є свіжий, живий, зелений, лісовий. <laughs> Ні, це садочковий наш мох. Отакі три шматочки я знайшла. Він хоч зараз і не весь покриває, але він тоді розростеться, бо постійно буде підтримуватися волога, я буду підливати туди водичку. І так як цей мох з нашого садочку, я його хоча й промила, то яйця цих равликів та слимаків можуть бути, прокинуться, вилупляться з них ті хижаки, які їдять орхідеї. Ну, я посипаю ось таким гранулятом, який заздалегідь був помелений, такі маленькі, деякі як пудра, трішки крупніші шматочки, ну так, щоб влазили в рот маленьким равликам і слимакам. І вкладаю сюди тубери. Оцей тубер, він так якось вигинається, його треба буде закріпити. Хватає місця або, навіть якщо будуть рости, буде куди рости і корінню, а тоді буде їх дуже гарно, ну і зручно пересадити або на блок, або в горщик, подивлюся як. Ну, один тубер отак проложу, він гарно лежить якраз кейками на мосі, а другий зараз закріплю дротом, щоб він не рухався. І коли почне рости коріння, ну там в одного є гарний такий корінчик, щоб не заважало нічого, їм гарно рости. Ось такий беру дуже м'який дрот, який дуже швидко приймає форму таку, як треба. Прижимаю його до субстрату, моху і закріплюю так. Ну і так він у мене буде в такому положенні, з таким кріпленням, поки гарно не почне рости коріння, і поки він вже не буде самим корінням гарно триматися в цьому мох-субстраті, чи як.
А ось результат. Ось так висить головна поділка. Маленька он в горщику, теж гарно висить. А поруч та, що була посаджена, відділена ще рік тому. Чесно кажучи, я забула. Да, рік тому. Одна, яка залишилась. До речі, оця поділка, що я раніше робила, тубер підріс, і плям на ньому таких вже не з'являється. Тож маю надію, що я все правильно зробила. Йому так буде набагато краще, в нього дуже багато нових туберів, які будуть рости і цвісти. Ну і посадка в горщик мені дуже е, сподобалась. Він виглядає дуже гарно. Подивимося, як це буде далі виглядати. Осінь у нас, бачите, жовтіє все. Багато орхідей ще на вулиці. Треба скоро буде заносити. Так не хочеться, так не хочеться зими. Якби у нас зима була, така, як має бути зима, із снігом, а зима в нас з дощами. То лє, то мряка чи жирний туман. Тобто, ну не зима, хто зна що, особливо листопад. День дуже короткий, темний, небо затягнуте, сонця майже немає. І я впевнена, що орхідеї теж не дуже задоволені цим періодом, і разом будемо чекати на квітень, а там травень і знову літо. Сонечко, тепло. Ну, а на цьому все. Бажаю вам і вашим рослинам здоров'я. До побачення.